Ми починаємо. Все нормально? А, як то кажуть, поспішиш, актора насмішиш. <clears throat> Ми починаємо відкриту прес-конференцію. Це онлайн-стрім. І ми зараз будемо на ваших очах вибирати директора театру.
Нарешті.
Нарешті, бо
Чекали вже дуже довго.
багато хто каже, що всі конкурси проходять неправдиво, що десь якась фальсифікація, але ми хочемо раз і назавжди поставити крапку на цьому.
Неправдиво.
Завдяки Ярославі Кравченко ми добилися прямих трансляцій.
Комісія правдива. Вона вас слухає, оцінює і хоче, щоб ви працювали в театрі, в який буде приходити багато глядачів того чи іншого міста в нашій Україні.
Красиво. Що ж, починаємо відкрита прес-конференція, онлайн-стрім на заміщення вакантної посади директора театру. Доброго дня, представтесь, яким ви бачите сучасний театр?
Моя творчість, вона починалась дуже активно. Я знайома із театрами і самодіяльності. Я грала не главні ролі, бо, ну, активні.
Я в запасі.
Тобто?
Ну, я тобто, я в запасі.
Тобто ви на пенсії?
Ні, тобто я в запасі.
Ну, я знаю несколько систем. Есть система Станиславского, есть система Чехова, есть Захавы.
Представление начиналось со звонка, у нас оно будет начинаться с трубы. Здравствуйте. Გამარჯობა გენაცვალე სიყვარული. Вах, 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 вах.
То-то добрий день. Доброго дня вам. Вітаю вас, хлопці. Може, це я не знаю, моє призвання. Перша книжка, яку я прочитала, це була книжка Достоєвського «Красота спасет мир». Театр – это волнительный процесс, и там должна быть у вас такая классная футболка.
Театр, оно, конечно, хорошо. Но, блядь, мало толку. Понимаете? Оно, оце, блядь, ну, <clears throat> ці, блядь, концерти, оно постоянно концерты.
Засіваю з новим призначенням, мене вітаю.
Когда ты душой молод, Тогда и в руках молот.
Просто вы соединились воедино, передо мной два мужчины, я немножко растерялся.
Нам нужно двигаться вперед. Движение, движение нам дарит энергию, дарит нам позитив, дарит нам муах! Що ви робите?
Дивіться, що. А, що, Беріть, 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 хлопці, беріть, беріть.
Це, я не розумію. Це що, взятка?
Яка взя...
Так. Зателефонуй, будь ласка, в поліцію. Що з вами? Все полегшало, все нормально.
Що ви ще про... Забирайте гроші, йдіть звідси, будь ласка. Так, хлопці, я все розумію. Так, давайте це питання.
Що це було, поясніть, будь ласка.
Це нічого не було. Тобто я розумію, що ви працюєте трохи неправильно. Вам треба переглянути ведення конкурсу.
Выходил народ честной, стихи читал, громко, по очереди. И тогда слышно, что это актер.
Женщина изначально, она является хранительницей. Она охраняет очаг. Пусть женщина себе сидит дома, готовит кушать.
Есть идея, уах, бизнес с нуля называется. Мы делаем здесь на базе театра, сделаем шашлычную. Назовем шашлычная, например, у театрала. А, как звучит, да? Шашлычная у театрала.
Здрасте. Обезьяна и очки. Обезьяна в зеркале увидела... Сейчас.
Я прошу пробачення, а ви куди взагалі прийшли? У нас конкурс директорів.
Тобто це не акторський кастинг, ні? Я перепрошую, ні?
Ні, ні.
Це не Мауглі, ні?
Ні, ні, ви перший поверх.
А, дякую, я перепрошую. А, перший, добре, ага. Я дуже вмію готувати хорошо борщ. І для мене головне, щоб актори були ситими. Те, що актор повинен бути голодним, я не знаю, я не согласна з цією фразою.
Нужен, понимаете, взвод. Так, щоб... Ну, потому що актер, він, як, ну, він лінивий. Він сам по собі лінива, ну, як ото лінива скотина.
И знаете, я бы сделал такой акцент, ну, чтобы именно работали мужчины. Може дуже мало, то я можу ще дати. В мене є, будь ласка, є карточки, дивіться, скільки в мене карточок.
Я зараз визву поліцію просто.
Будь ласка, от беріть все, хлопці, висипай, все, це ваше, хлопці, беріть, давайте, все.
Актор, він має бути постійно в їжових цих яких, ну, блядь.
Ця моя сусідка вміє гарно співати. Ми можемо зробити музикальний спектакль. Мені здається, що він дуже погано чує, цей дід. У нього щось.
Тигр в овечьей шкуре поставим.
Ой,
Тигра брать не будем, это будет актер какой-нибудь, а овцу нормальную будем резать ее на сцене, мы ее распотрошим, и с этой же овцы, понимаете, сразу же сделаем шашлык. Это, ну, это новшество.
Ви дуже гарно працюєте, я бачу, все-таки є переміни в цьому руслі. І нужно глубоко войти в театр, чтобы понять его из глубины.
Ой, пойдет ты в лесочек. Обязательно вокал будет. Вокал каждый день.
Тут я вам скажу так, програма є. Перші збори всі получають дюлей, получають всі до одного.
Вот, но я бы вернулся глубже немножко, потому что меня интересует глубина чувств, глубина в истории театра.
Потому що звіздюлі, вони дають, понимаєте, напрямок для руху.
Це якщо я стану директором, у мене появиться вечірнє плаття. Я вже договорила з Ірмою, вона мені пошє дуже красиве плаття з кружевами таке. Я хочу, щоб у мене розочки отут отак були.
Може, вам щось залишити, а? Все-таки. Дякую, спасибі, все. Ну, я думаю, це не взятка, це не взятка, нехай це залишається з вами.
Театр, он, как правило, должен быть музыкальный и драматический. И все современно, что современно, скажем так.
Я бы вообще женщин туда не вводил.
Получив звіздюлей, все, вийшов, работаешь.
А то есть с мужчинами что-то произошло необычное.
Смотрят спектакль в это времечко. Девочки вах-вах, чах-чах.
Раніше я збирала пляшки на Дніпрі, оце берег Дніпра, пройде праздник, і ми збирали пляшки.
Актор без звіздюлей, як він як без цього, як без танк без керосина.
І вони будуть здавати оце стекло, і є прибыль. Прибыль. А потім спектаклі.
Мужчины начали играть, быть вместо женщин.
Когда актер вышел, спел, сказал, лег.
Я більше не хочу з вами мати ніяких справ, тому що ви не знаєте, з ким ви ще тут розмовляєте. До побачення.
Стрессовое ранение. И я поэтому сейчас в запасе.
Ми осучаснюємо себе, осучаснюємо одежу, тому що, знаєте, коли приходиш на день рождения несучасний, на тебе дивляться.
У мене є дача недостроєна. Надо достроить.
Я бы сделал несколько директоров, заместителей.
Актор должен строить. Сможем построить дачу, сможем построить и театр. Сможем построить країну.
Ми вас почули, ви почуті, ми вам зателефонуємо.
Дякую, дякую.
Мені вже йти, так?
До побачення, все.
Можно мне с вами побыть немножко?
Ты в лесочек.
Я закурю.
Ну, у нас тут взагалі не курять, але дивлячись на вас, то.
Я закурю.
Дякую вам.
Цікава ідея.
У театрала.
Залиште свій номер телефону обов'язково, будь ласка, добре?
Все, я телефон оставлю здесь. Что ты хочешь?
Так, друзі, ружья. Так, а ну спокійно, спокійно. Так, присядь, присядь, присядь. Так, спокійно, спокійно.
Что ты, сука, хочешь?
Так, спокійно.
А?
Стоп, стоп.
Як тобі взагалі?
То фігня повна.
Та фігня.
Щось є.
Слухай, давай зробимо по.
Повторний конкурс.
Ні, давай по старій схемі. Дзвони Василю Петровичу і кажи, що маєш.
Зараз. Алло. Василь Петрович. Так, все пройшло. Да. Ну, ми так подумали з Максимом, що краще залишати стару схему, тобто нічого міняти не будемо. Залишайтесь ви. Так. Завтра можете приходити на роботу.
Угу.
Гроші Максиму на карточку. Угу. Ну, він смс-кою вишлеш.
Ага.
Добре. Все добре. Ну що?
Слухай, а
Може, трохи відпочинемо?
почекай, а онлайн-трансляцію відключили вже?
Підожди, був запис, що ли? Так, стоп, треба щось тоді. Блін, ми дякуємо, звичайно, Ярославі Кравченка, ну що.
Твою мать!